Мої вітання в студії Olexandra letynska. Стовпи біля сонця в травні в народі свідчать про посуху. А до чого радять готуватися синоптики найближчої доби у середу двадцять п'ятого травня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході термометри вночі покажуть плюс дванадцять-тринадцять, середні денні показники близько двадцяти. В регіоні малохмарно та часом накрапатимуть дощі. Слабка хмарність пануватиме й у північних областях, тут теж, за прогнозами, нерясні опади. У нічну пору температура становитиме в середньому одинадцять градусів, у день термометри зафіксують дев'ятнадцять-двадцять один. Ртутні стовпчики на сході вночі покажуть одинадцять-тринадцять, у світлу пору доби до двадцяти трьох вище нуля. Малохмарне небо лише місцями відзначиться невеликими дощами. На півдні передбачається хмарна з проясненнями та дощовита погода. Нічні показники на термометрах плюс одинадцять-чотирнадцять, а вдень температура зросте до дев'ятнадцяти-двадцяти двох. Хмарна з проясненнями метеокартина буде актуальною і в Криму, і так само, за прогнозами, нетривалі дощі. Температура повітря дванадцять-п'ятнадцять у нічні години та двадцять-двадцять два тепла в день. Ртутні стовпчики в центрі фіксуватимуть плюс одинадцять-чотирнадцять вночі, і в середньому двадцять градусів покажуть термометри протягом дня. Мінлива хмарність повинна бути тут разом з невеликими опадами. двадцять років тому, двадцять п'ятого травня, на День Києва відкрили відновлену скульптурну композицію княгині Ольги, Андрія Первозваного та Кирила й Мефодія, зруйновану тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Реставраційні роботи провели скульптори Віталій Сивко, Микола Білик та Віталій Шишов. Цей монумент символізує державу, науку і релігію на Русі. Уперше він постав на Михайлівській площі тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Його автором став український Мікеланджело, скульптор Іван Кавалерідзе. Перші статуї були виготовлені з бетону з мармуровою крихтою, а після реставрації вони повністю мармурові. І далі про погоду. Тож у столиці та області цієї доби передбачається хмарність із проясненнями, часом повинні пройти помірні дощі. Температурні показники вночі в межах десяти-одинадцяти, у денну пору ртутні стовпчики зафіксують вісімнадцять-двадцять тепла, вітер південно-східний три-вісім метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!